Ну, от чого ти такий нАмозкливий, кажуть на Ріпкинщині. В словниках такого слова немає, а от в народній мові є. Що означає, розпитали у місцевих.
Настырный такой, знаете, намазливый, надоедливый человек. Задає 100 вопросов, так а вот какой намазливый человек.
Ему одно рассказываю, он своє.
Ми трандить і трандить і трандить. Це намазливий.
Приставучий, то пристає, пристає. Не.
Надоедливо в нас кажуть. О, <laughs> надоедлива людина, да.
У центральних і південних громадах Чернігівщини про таке слово не чули, могли тільки здогадуватися.
Той, хто може собі щось надумати, як добре, так і не дуже добре, <laughs> наміскувати.
На мозги давить чи що таке на мозги?
Людина та я, що те робить, так, що намазує стіни там чи що так намазує.
З москалями зв'язано.
Обидное слово, коли вас обзивають москалем, да?
Москалю, да це вообще ви що?
Ріпкинці з такого, як мінімум, би посміхнулися.
Які мужики прийдуть, що розказують, наче, як кажуть, чи чіпиться, чи причіплюється, які ти нАмозкливий.
А хто у вас нАмозкливий? Пишіть в коментарях.